Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео хочу провести огляд насіння. Але це буде не просто огляд того насіння, яке я закупила. Я хочу поділитися інформацією про сорти та гібриди рослин, які я вирощую кілька років, тобто які я вже добре випробувала. І перший – це огірок, гібридний огірок Афіна еф один. Дуже ранній. На пакетиках інших фірм це Садиба Центр. Я купувала теж у таких фольгових упаковках. Тут пише ранньостиглий, а на інших писало голландських ультраранній. Дуже ранній огірок, дуже врожайний, дуже стійкий до хвороб і годиться не лише для споживання у свіжому вигляді чи для консервування, а й для засолювання. Перший раз, коли я його посіяла, то із восьми рослин, щоправда, посаджених у теплиці, я засолила до тридцяти трилітрових банок. Така врожайність про щось говорить. Але це в теплиці і не в такій теплиці, де огірки по огірках вирощувалися багато років, тому що це теж має значення. Але потенціал величезний. У цього гібрида коренева система дуже потужна. От я, коли насінинки висаджувала, було в торфяні стаканчики, то було видно, що в найпершого корінчики пробивають стінки стаканчиків. Листя таке шорстке, мало вражається хворобами. На превеликий жаль, не завжди є в продажу. Якось так буває, що нема. Одного року говорили, що зняли з виробництва, але потім було, що появлявся. Тому, якщо десь побачите, купіть, посійте і ви не пожалкуєте. Партенокарпічний гібрид, тобто самозапильний. Ну, от для мене це фаворит огіркових грядок, отак можна сказати. Огірок Амур, гібридний, партенокарпічний. Пакетик початий, тому що я із нього сіяла минулого року. Теж врожайний, теж стійкий до захворювань, але не йде на засолювання. Тобто він і не зовсім м'який у банці, але не добрий. Афіна значно кращий. Чому я його саджаю? Я його саджаю буквально там по дві насінини, тому що характерною його такою особливістю є дуже яскравий запах огірковий.
Просто от коли різати, він на всю кухню надзвичайно пахне, і для салатів, для свіжого споживання, для малосольних він дуже добре підходить. Просто не йде на засолювання. Але от я собі купую пакетик і його там на кілька років вистачає. Огірок Сремський еф один, або ще продається Шремський, пише. Це не є партенокарпічний, тобто він не самозапильний. Це дешевий дуже гібрид огірка. В теплиці я його не вирощую, я його вирощую на вулиці. Причому ем, мені тепличних огірків вистачає повністю, а це я просто часом сію, якщо рік теплий і рано вибирається цибуля, часник, і щоб там не росли бур'яни, то я висіваю цей огірок, він прекрасно ще плодоносить, і віддаю одній своїй старшій родичці врожай. Але от хто хоче для того, щоб сіяти на вулиці, багато хто з моїх знайомих, хто не має теплиці, то на городі вирощує саме ось цей гібрид. Насіння коштує дешево, і тут працює принцип дешево і сердито. І огірочки підходять для засолювання, не лише для салатів чи для консервування. Рання гібридна капуста брокколі Бесті еф один. Справді рання і вирізняється з-поміж інших гібридів тим, що формує таку велику м'ясисту гарну головку. Ну і зрозуміло, коли її зрізати, то з бічних пазух виходять пагони і утворюються менші головки. Гарний гібрид, рекомендую. Капуста Романеско. Тут пише, що це цвітна, насправді це неправда, тому що Романеско або ще Романеско Наталіні – це є гібрид капусти брокколі і цвітної капусти. Дуже смачна. От хто любить цвітну і брокколі, то ця капуста теж дуже сподобається. Справді гібрид, щось таке по смаку середнє. Так як і капуста брокколі, коли зрізати основну головку, то утворюються бічні і дуже довго плодоносить. Десь у мене на каналі у плейлисті рослини, мабуть, є відео, я показувала, коли вже Зима була, чи то пізня осінь, і я показувала, що в мене є на городі, і там була ця капуста. Ну, наскільки я пам'ятаю, принаймні відео я знімала. Тобто довго до самих морозів. От я пам'ятаю, що після свята Михайла, а свята Михайла двадцять першого листопада, то я ще варила суп із бічними оцими такими головками капусти Романеско Наталіні. Є в продажу, недорога, вирощується так само, як і інші види капусти. Хто любить цвітну брокколі, купіть таку, спробуєте, я впевнена, що вам сподобається. Так, капуста камінна голова. Дуже щільна головка, це пізня капуста, вона підходить для зберігання. Вирізняється з-поміж інших сортів та гібридів тим, що її дуже не люблять шкідники, тому що і головка дуже щільна, і листя таке щільне, але вона прекрасно зберігається, вирощувати можна без обробок, тому що ну, не люблять її шкідники. І потім, коли вона лежить у процесі зберігання, вона стає такою і м'якшою, і соковитішою, і солодшою. Ем, якось вона так порівняно з іншими сортами та гібридами в нас, наприклад, не завжди є в продажу, тому я її або виписую, або купую, коли бачу пакетик там на два-три роки розділяю і завжди кілька штук сажу. Це ще такий варіант, що можна десь далеко в полі на городі навіть посадити, бо вона винослива і не потерпає, як інші, від шкідників. Гібридна капуста Мегатон. На каналі є окреме відео. Дуже добра капуста. Хто її спробував, уже вирощує кожен рік. Це середня капуста. Вона якраз у цей проміжок між ранньою і пізньою заповнює. Біла, велика, соковита, врожайна і підходить для квашення. Цього року все якось так пізніше достигало, і я дві головки зберігала, поклала на зберігання, то десь до середини грудня вони ще навіть непогано зберігалися. Але середня капуста, вона не призначена для зберігання. Великий плюс, що вона підходить для квашення. І для свіжих салатів дуже смачна капуста. Спробуйте, теж не пошкодуєте, бо я ще раз повторюсь, <laughs> хто спробував, вже від неї не відмовляється. Старий сорт ранньої капусти «Золотий гектар». Я ще, окрім неї, таку довгеньку саджаю, серце буйвола чи по типу, десь в мене теж є пакетик, але не взяла, то вже її показувати не буду. А «Золотий гектар» – це кругла капуста рання, Який її плюс? Вона формує гарні великі головки. От, наприклад, якщо порівняти там з іюнською, то золотий гектар набагато більші головки, і такі вони гарні, смачні. Ну, це дуже добра капуста. Якщо вирощуєте ранню, не купуєте готову розсаду, самі сієте, то спробуйте. Коштує насіння дешево, це не гібрид, але капуста того варта. Кучерява капуста, пурпурова і зелена, теж десь на одному з відео я показувала. Ще її називають капустою калле, кейл. Ем, рекордсмен по вмісту кальцію, має багато мікроелементів в листі. Оця, що пурпурова, ще містить йод. Молоденьке листя використовується в салати, або там для прикрашання їжі, чи на бутерброди. В Португалії варять суп з неї, я знаю. Ну і дуже люблять домашні тварини. Домашні тварини просто за нею аж трусяться. І враховуючи, що вона містить багато кальцію, вона добре переносить приморозки, то я її саджаю. Часто я висаджую, коли, наприклад, вже вибрала часник чи цибулю, і я саджу тоді розсаду, і до осені виростають такі гарні кущі. Тому, хто має тварин або хто хоче спробувати, хто прихильник там здорового харчування, сироїдіння, спробуйте оцю капусту. Гарбуз голубий банан. У мене на каналі є відео про рожевий банан. Я купувала насіння як Пінк Банана Гігант. Така перша назва, це вже перекладена великий рожевий банан. Дуже смачна, дуже смачний гарбуз, найсмачніший із тих, що я пробувала. Тому я вирішила купити ще й голубий банан, виростити і осінню порівняти смак. От цього це єдиний такий ем, сорт, який я показую, що я не вирощувала, а посію вперше, але оскільки рожевий банан найсмачніший, і так як я читала характеристики, то голубий банан теж дуже смачна, то оце я буду пробувати. А рожевий банан не показую, бо в мене є своє насіння, є й в продажі, є сортове, є гібридне, з такою самою назвою, тому Пінк Банана Гігант або великий рожевий банан, чи просто часом рожевий банан теж можете купувати. Цибуля шніт – це багаторічна цибуля із такими тоненькими ощіпками. Дуже гарна для прикрашання, як В цілому вигляді, так і в порізаному. І так для додавання до салатів, для сушіння. Хто ще не вирощував, спробуйте. Дуже і дуже непогана цибулька. Коли вже така звичайна городня дозріває, липень, серпень, вересень, восени вона така ніжна стає. Спробуйте. Я сію десь в куточку, де є місце, цю цибулю. От мене вже там миші трохи за зиму порили, вона у мене росла, і цього року я вирішила оновити посів. Тому рекомендую, хто любить зелену цибулю, дуже і дуже непоганий варіант. Так, це вигна. Не всі ще знають про цю культуру. Значить, подібна до тичкової квасолі, але утворює такі довгі-довгі стручки, які можуть там сягати до метра навіть. І вона без волокон, тобто як спаргова квасоля. По смаку дуже нагадує звичайну спаргову квасолю, але така ніби як трішки ніжніша. Тому, якщо хтось десь має місце для тичкової квасолі, або ж можна посадити десь біля сітки, я часом навіть під деревами сажу по кілька насінин, і теж вона росте і нормально себе почуває, і формує такі гарні стручки, які дуже смачні. Вигна, любите спаргову квасолю, вигна теж сподобається. Спаргова квасоля фіолетова з'явилася в останні роки, вона є і тичкова, і кущова. Я надаю перевагу кущовій. От пише кущова, ну, камера не дуже так фокусується, кущова спаржева квасоля. Дуже смачна. Щоправда, вона стає зеленою, коли її готувати, але вона реально смачна. Я взагалі люблю дуже спаргову квасолю, вирощую і зелену, і білу, і такі стручки, що кругленькі, і пласкі. До речі, фіолетова вона теж є з такими більш круглими стручками, але це я придбала ще й з пласкими. Дуже смачна, любите спаргову квасолю, пробуйте і фіолетову. Кріп, салют. Саджаю не лише цей сорт, але чому звертаю увагу у відео? Це пізньостиглий сорт.
Ось пише пізньостиглий сорт. Чому сажаю пізньостиглий? Зелень з'являється так само, як і в ранньостиглих сортів, але він має довший вегетаційний період. І от я сію навесні, і він прекрасно ще вегетує, хоча вже буває, залежно від літа, що зверху і насіння достигає. Він дотримується до того періоду, коли я квашу огірки. Бо ранній він вже геть виростає, насіння осипається, стебла трухнуть, і буває так, що саме сезон квашення огірків, а вже кропу нема. Ну, в таких випадках, звісно, можна сіяти трохи пізніше. Я часом теж так роблю, щоб зелень була, але ось цей такий кріп, його разом з іншими культурами навесні посіяла, і він дуже довго вегетує. Цим він подобається. Тому от пізньостиглі сорти – це їхня така перевага. Не те, що вони там пізніше дають зелень, а просто вони довше вегетують і довше їх можна використовувати. Редиска Сора і вісімнадцять днів. Оцю вже я сіяла в теплиці. Не видно назви, але я кажу, це вісімнадцять днів. Дуже подобається і один, і другий сорт. Про сору в мене є окреме відео, вона кругленька, червоненька, рання, і в неї мале листя. То я її зазвичай більше сію, теж вже посіяла, але її я купувала більше, то в мене є непочатий пакетик. А це вісімнадцять днів я отак сію, щоб була і кругленька червона, і щоб була така довгаста зі світлішим кінчиком. Вирощую дуже багато років і задоволена, дуже коренеплоди такі ніжні, а ще як в теплиці, то вони такі солодкі і соковиті. Ну, дуже мені подобається і жодного року не підводили ці сорти, а часом є ще і гібрид Сора еф один, теж є. Але і гібрид Сора еф один, і сорт Сора дуже і дуже добрі. Так само редиска вісімнадцять днів – це дуже старий сорт ще з мого дитинства, і те, що скільки років вирощується, вже саме про нього говорить. І та, і та рання, вісімнадцять днів, говорить сама за себе, що достигає за вісімнадцять днів. Сора Так, тут не пише, але вона теж дуже рання, вони практично одночасно достигають. Тому пробуйте, хто ще не пробував, дуже чудові такі сорти. Листовий салат, або в нашому регіоні кажуть салата, одеський кучерявець. На сьогоднішній день сортів, гібридів листового салату є просто морище. Усіляких відтінків, двоколірні, ну, які завгодно. Але для мене найсмачніший одеський кучерявець, це теж сорт <laughs> ще із мого дитинства, має надзвичайно ніжний е, смак. Його ще я знаходила інформацію, що відносять до маслянистих салатів. Ну, скажу такий факт, що навіть люди, які завжди говорили, що вони не люблять і не споживають листового салату, коли вони пробували одеський кучерявець, починали <laughs> споживати ось цей салат. Запитували, який сорт, тому що є дуже багато, знаєте, багато людей ведеться на зовнішній вигляд. От купують там всілякі такі, що листячко хвилясте, окантоване червоним, і ще там є такі салати, ну, дуже різноманітні, ведуться на картинку, але насправді по смаку я скільки салатів пробувала, одеський кучерявець найсмачніший для мене, і хто ще не спробував, рекомендую. Спробуйте і побачите, чи захочете ви купувати інші. Ну і завершу огляд ем, редькою маргеланською або зеленою редькою. Про неї в мене є не одне відео на каналі. Вона сіється в серпні і вибирається восени, і зберігається всю зиму до свіжої редиски. Я традиційно на Пасху, в мене вже завжди є своя домашня редиска, яку я вирощую в теплиці, але на тарілочку із нею я ріжу ще зелену маргеланську редьку. І от оця редька з'їдається першою. Вона, чим більше зберігається, стає тим солодшою, тим соковішою, тим ніжнішою. Вона не тверда, не гірка, лише е, такі довгі є сорти маргеланської редьки до половини білі, от вони гостріші, і запах такий мають гостріший. А оця, що кругла зелена маргеланська редька, вона неймовірна, її всі люблять, діти просто як яблуко їдять цілою. Хто ще не пробував, я дуже від щирого серця рекомендую спробувати. Із тих всіх редьок, які є на сьогоднішній день, Ем, ця просто, ну, супер смачна, вона найсмачніша, тому е, пробуйте. Це не все насіння, звичайно, яке в мене є. Я кожного року випробовую якісь нові сорти, нові гібриди. Дещо я вже посіяла, наприклад, помідори, перець та баклажани. Але от звертаю вашу увагу, шановні глядачі, от спробуйте ці культури, які я показала, саме ці сорти, саме ці гібриди, тому що це вже фаворити внаслідок багаторічних випробувань, ну, окрім голубого банана. А це все я багато років вирощую, а деякі сорти, такі, наприклад, як одеський кучерявець чи редиска вісімнадцять днів, то ще мої батьки вирощували. Тому пробуйте і ви, і я думаю, що ви не пошкодуєте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Якнайшвидшої нам всім перемоги, а окупантам на той світ дороги!